Мерседес Віто. Заміна хрестовини на валу руля. Обов'язково ставив мітку коректором, маркером. Чим у вас там виходить, ставимо міточку. Потім ведешкою тут пшикаємо, відкручуємо. Вал йде вверх, витягуєте звідси шліців. Але перед тим, щоб витягнути, обов'язково витягуєте ключ з замка зажигання і фіксуєте посередині, щоб руль е- рівно стояв. Тоді витягуєте вал вверх з шліців цих. Потім там зверху є віконечко, там нічого біля е, руля не робите, просто вал вниз стягуєте і тоді виконуєте заміну хрестовини. Потім закладаєте назад вал у другу частину е, вала, що йде від руля. Там помилитись неможливо, тому що там йде сліпий шліц. І в інакшому положенні ви не закладете. Потім тут поміточки теж закладаєте і їдете щасливі.